Азбука Дружби. Казка Наталі Чуб ілюстрації Лариси Чайки. Сова Люся летіла попереду і показувала шлях. За нею йшли ведмедик і оленятко. А маленький пінгвінчик Павлик шкандибав позаду всіх. У цей час за ними стежив старий полярний вовк. Він давно нюхом почув свою здобич і вирішив іти сліду. Довго він ішов і ось нарешті побачив попереду звірят. Вони навіть не уявляли, яка небезпека на них чатує. Останнім ішов павлик. Яка ж чудова, пожива мені трапилася, радів вовк. Він грізно загарчав і рвонув уперед. Рятуйте! заверещав Павлик, помітивши вовка, який швидко наближався. Його супутники теж побачили небезпечного переслідувача і дружно кинулися захищати пінгвінчика. Сова Люся сміливо налетіла на вовка. Вона клювала його дзьобом і дряпала кіхтями. Оленятко Сергійко намагалося буцнути його ріжками, а ведмидик Андрійко. Різно зарвів, став на задні лапи і пішов у наступ на старого вовка. й злякався лиходій ведмедя. Він жалібно заскімлив і, підівгавши хвоста, побіг світ завчі. Звірята дуже зраділи. Ще б пак, адже вони перемогли лютого вовка. Коли ми разом нам і вовк не страшний. Гордо мовила сова Люся. Мандрівники продовжили свою подорож. Великий Кит жив коло берегів північного льодовитого океану. Кит був дуже розумним, і всі північні звірі та птахи часто приходили до нього за порадою. Великий Кит зазвичай плавав неподалік берега. Його не було видно, але тут і там. У небо здіймалися великі фонтани. Це кит дрімав у морі після ситного обіду. Великий ките, відгукнися, що духу заволав ведмедик Андрійко. Та кит не чув його, бо хвилі плюскотіли об берег надто гучно. Зараз я полечу до нього і спробую розбудити, наважилася сова Люся. Вона полетіла над океаном. Великий Кіте, ми прийшли до тебе за порадою, стала кричати Люся. Та великий кит не чув її. Довелося Люсі ні з чим повертатися. Анумо, я спробую дістатися до великого кита. Запропонувало оленятко Сергійко і відважно стрибнуло на крижину. Крижини кружляли і переверталися у воді, з гучним тріском зіштовхувались і розламувались. Але Сергійко був дуже впертим і сміливим, тому невдовзі опинився поряд із великим китом. Шановний великий ките, голосно обізвалися до нього оленятко. Ми прийшли до тебе за порадою. Великий кит почув його і прокинувся. Він виринув на поверхню і дуже здивувався, побачивши оленятко, яке ледве трималося на крижині. Та хто такий і навіщо до мене завітав? спитав великий кит Сергійка. Я оленятко, Сергійко. Ми дуже хочемо спитати, хто це ми? Я бачу тільки тебе. Звірята, з якими я прийшов до океану, лишилися на березі. Підпливи, будь ласка, ближче. Ми розповімо, навіщо прийшли. Здрастуйте, дядечко великий кит. Привіталися звірі з китом, коли він наблизився до берега. Здрастуйте, відповів кит і випустив угору великий фонтан. Що вас привело до мене? І звірята розповіли киту про всі свої пригоди і про те, як рятували оленятка Сергійка, як від замітілі ховалися, як зустріли пінгвінчика Павлика із далекої Антарктиди, та як усі гуртом прогнали страшного полярного вовка. Великий Кит слухав дуже уважно. Його очі були заплющені. Іноді навіть здавалося, що він спить. Та коли звірята скінчили свою розповідь, кит розплющив очі і мовив: То що ж ви хочете запитати в мене? Скажи нам, будь ласка, хто такі друзі і де їх можна знайти? Великий кит трохи подумав і сказав: Справжній друг це той, хто ніколи не ображатиме. І не дражнити. той, хто намагається робити все разом з іншим, той, хто завжди приходить на допомогу. Той, хто для своїх друзів не пошкодує навіть життя. Я все зрозумів. вигукнув ведмедик Андрійко. Коли оленятко Сергійко стрибала по крижинах, воно ризикувало своїм життям заради нас. Отже, наш Сергійко справжній друг. Коли ти захищав павлика від старого вовка, також не знав, чим усе скінчиться і не злякався. Тож і ти, справжній друг, сказала сова Люся. Усі ви справжні друзі, бо захищали мене, сумно мовив пінгвінчик Павлик. І лиш від мене жодної користі. Ніякий я не справжній друг. Це ти не друг, обурилася Люся. Саме ти і є другом, адже ти мандрував разом із нами, допомагав усім, коли було важко. Кит слухав звірят і усміхався. Ви давно стали справжнісінькими друзями, лише не знали про це. Звірята були дуже щасливі, бо нарешті дізналися, хто ж такі справжні друзі. Вони так довго подорожували. Що вже скучили за рідною домівкою. А як же мені додому потрапити? спитав пінгвінчик Павлик. Я знаю шлях в Антарктиду і можу відвести тебе додому, запропонував Великий Кит. Павлик омостився в нього на спині і вигукнув: До побачення, друзі! Звірята стояли на березі і махали йому у відповідь. Їм не хотілося прощатися з відважним Павликом. Великий кит відпливав усе далі й далі і незабаром зовсім зник з очей. Тоді сова, ведмедик і оленятко вирушили назад додому. Минуло небагато часу, і на північний полюс прийшов лист із далекої Антарктиди. Звісно, його написав своїм друзям пінглінчик Павлик. Він дуже сумував за ними і запрошував у гості. От і казочці кінець. Вам сподобалися пригоди наших героїв? Пам'ятайте, що в будь-який час ви можете знайти ці та інші цікаві казочки на сайті каналу Плюс Плюс. І прочитати їх разом зі своїми рідними. А тепер нам час прощатися бувайте.